Для нашого противника на сьогодні є кілька причин для того, щоб збільшувати кількість обстрілів і взагалі робити ситуацію більш напруженою. Ну, по-перше, є переговори в мінському форматі. Для наших опонентів дуже важливо підняти кількість вимог, знайти максимальну кількість причин для тиску на наше керівництво, на нашу державу. Якщо кілька тижнів тому мова йшла про відведення танків, бронетехніки та взагалі артилерії від лінії зіткнення, і саме такі питання обговорювалися на переговорах, то очевидно, що такий сценарій для росіян, для керівництва незаконних Д Н Р і Л Н Р це є неприйнятим. Тому, відповідно, можна говорити про те, що кількість обстрілів, вони хочуть вивести ситуацію на інший рівень дискусії. Наближається День Незалежності. Тобто російське керівництво викликає, керівництво Росії викликає здивування, як це так, Росія, не, Росія намагається своїми ідеями російського руського міра щось робити, а Україна була, є незалежною, є суспільна політична обстановка у державі, яка в цілому стабільна, є підтримка з боку населення сил АТО і, як кажуть, намагатися зірвати саме свято і на, на, навколо цього, цього, цього дня намагатися найбільше вплинути на людей, це також чинник. До речі, заходи мобілізації, також картина обстрілів, на думку російських керівників, має певним чином вплинути на бажання людей йти по мобілізації, служити в Збройних силах, а потім, відповідно, виконувати завдання в районі АТО. І от в сукупності можна ще приводити причини. І вони, мабуть, вплинули на ту кількість обстрілів, яка на сьогодні є, і ті провокації, так, і ті обстріли, які нібито, які, яких звинувачують нібито українську сторону, а насправді це обстріли з боку бойовиків по своїм же населеним пунктам.